Воістину воскрес.
Нехай Господь Бог наш святий поблагословить вас сьогоднішнім днем, в зібранню тому. Хочу вас привітати як мамів, жінок зо святом День Матері. Хай Господь Бог благословить ваші дома, ваших рідних, близьких і допоможе вам жити свято і виконувати Його волю. Я багато не буду читав, бо час дуже скоро біжить, але наскільки Бог дозволить, я прочитаю тільки пару слів з Євангелія від 1 Петра, 3 розділ, пару вершиків. Також ви, жінки, будьте покірні чоловікам своїм, щоб ті, котрі не коряться Божому Слову, були переконані без говорення поведінкою дружини, коли побачать ваше чисте, богобоязливе життя. Нехай буде окрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся та прикрашання себе золотом чи гарною одежею. Натомість нехай вашою прикрасою буде те, що є найкраще в людині, нев'януча краса лагідного, спокійного духа, що є дорогоцінне в очах Божих. Прошу сідати. Ви чули дуже важливі слова. Слова, які нам нагадують про те, які ми повинні бути, жінки. Ви знаєте, є така хвороба, як нуд. І цей нуд, розумієте, трудно чимось вилікувати і погасити. Якщо людина має нуд, вона не має спокою, вона не має радості, вона завжди падає в спокусу, як брат Андрій говорив, в журбу, в суєту і не знаходить собі місці, щоб розважити себе і загубити той нуд. Пригадаймо собі декілька місць. Я багато не буду говорити. Пригадаймо собі двічі.
Рахиля плаче за дітьми, а їх нема. І не дає себе розважити, бо їх вже нема. Але вона плаче, журба, смуток, великий жаль, на який вона покладала надію. І багато таких матерів в той час плакали, бо за Ісуса Христа багато дітей побили, понищили. Ви знаєте добре, скільки дітей в Єрусалимі загинуло. Але над тим не буду зупинятися, хочу навести один приклад. Ми часто забуваємо, то деколи треба і другий раз повторити ті самі слова. Мама Марія, яка зберігала всі слова, які Ісус Христос, де зберігала? В скарбниці, чи десь зберігала в шафі? Зберігала у своєму серцю. То розважала, тим жила, тим думала, тим ходила. І так з такою повагою вона говорила, то що він вам скаже, то робіть ви. То Ісус Христос. І ми так. Наведу один приклад на закінчення. Ви, може, чули неодноразово, але хочу вам сказати, що один чоловік дуже любив свою жінку. Любив свою жінку, а мама жила на боці, він відвідував свою маму дуже часто. А вона бачила, що він так її поважає, шанує. І каже, ти ліпше любиш свою маму, ніж мене. Він каже, ні, я і тебе люблю. А якщо ти мене так любиш, то каже, принеси мені серце на тарілці мамине. Ну він, розумієте, я не знаю, наскільки я можу довести, чи то правда, чи то просто таке було сказано, я того не знаю, але такий розказ я чув і з вами сидів. Взяв він і то серце мами витяг і приніс. Несе по дорозі. Несе по дорозі, спотикнувши і впав. А з тарілки мамине серце каже, синочку, чи тобі не больно?
З тарілки, ви знаєте, таке почути, напевно, я думаю, що люба би людина заплакала, бо тому що то є мамине серце, воно переживає, переносить смуток, переносить журбу, переносить радість, не досипає багато горя через її. Ми, мужики, не маємо такого розуміння, що в жінок є. Ми просто, як мужчини, розуміємо і знаємо відчасти, а жінки набагато більше в деякій мірі розуміють і знають то, що ми не можемо знати, мужики. Дорогі брати і сестри, перейшли свята, переходять дні. Вчора я дзвоню до свого товариша, кажу: Володимир Ількович, хочу чути твій голос. Я дуже радий, каже Богдан Іванович, що ви ще пам'ятаєте про мене. Але я був, каже, на цвинтарі, і я бачив там могилу. Пастернак Володимир. Я так кажу, ти чув? Ні, я кажу, перший раз чую. Ті, котрі робили зі мною, коли я обкатував мотори, мотористом був в сільгосптехніці. Останній обкатчик помер. Помер Юза Тур, помер Владик Пастернак, помер Шевчів, багато помирало всі. Я кажу до нього, таке наше життя, що зробиш? А він, скільки раз ми з ним говорили за Біблію, за Слово Боже, він мав Біблію вдома, читав. Їх три сина. Всі три сини не жонаті. Найстарший він був. І робив зо мною на обкатці в сільгосптехніці, помер. Помер я. Таке життя коротке, людське, що людина може сьогодні говорити, спілкуватися, може багато мріяти, планувати, але приходить час, треба очі закривати і забиратися звідти, лишати все. Що би не мав чоловік, що би він не надбав в життю, мусить все залишити. Але ще хочу на закінчення сказати, проти того всього, що ми набуваємо, що є сльози, горе, печаль, журба, смуток, нуд, проти слави Ісуса Христа являється ніщо.
Дорогі браття і сестри, нехай наш Спаситель Ісус Христос, якого ми з вами прийшли, що по Його волі сьогодні прославляти, дякувати Йому, поблагословить ваші серця, мами дорогі, поблагословить ваші доми, ваше життя, ваші молитви. І сьогодні я тільки по ваших молитвах, не знаю, хто я і що, але я знаходжуся тут. Бо я вчора думав, я дзвонив до брата Петра, я думав не бути тут. Тіло немічне, а дух сильний. Думав не бути тут, але Бог так зробив, розумієте, я встав. Дякувати Богу, Бог мене підняв, дав ще сили. Жінка каже: "Йдеш в зібрання?" Йду. Помогла мені зібратися, зібрався і дякувати Богу. Я вас ще бачу, слава Богу, брати і сестри. Бо наше життя дуже небезпечне і коротке на тій земній долині. Брат Андрій згадував Йова. Йов нарікав, нарікав, проклинав той день, який він народився, але він проти Бога нічого не сказав. Брат нагадував. І наше життя часом заганяє в нас в такий кут хвороби, болезні, смутки, журба, проблеми, спокуси. Але з того всього виводить наш Господь на чистоту і дає нам віру, в яку ми маємо в ній перемогу. І наша мета, наші думки тільки туди до гори, звідкіля поміч приходить. Слава нашому Господу! А зараз ми будемо з вами молитися, дякувати Йому, що ми ще сьогодні один одного бачимо. Слава Ісусу Христу! Нині і по віки вічні. Амінь.